22 квітня у Кривому Розі стартувала перша у цьому році хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів, ініційована Радою оборони міста та владою Кривого Рогу, в рамках якої понад 25 тисяч криворіжців отримають допомогу. Задля зручності містян у Центрально-міському районі міста видача продуктових наборів відбувається як у стаціонарних, так і у виїзних пунктах. Один з яких розташований на базі гімназії номер 104 на житломасиві «Авангард». Серед тих, хто завітав до нього, і пані Любов. Жінка каже, регулярно отримує допомогу як мама загиблого військовослужбовця. Та щиро вдячна, що пакунки доставляють навіть у віддалені населені пункти.
Щиро вдячна військовій адміністрації, моєму місту за всю допомогу, яку надає місто. Я вважаю, що ця допомога, і багатодітнім, і пенсіонерам, це в свою чергу, як вона потрібна, як ковточок повітря, яким ми дихаємо.
Один з чотирьох стаціонарних пунктів видачі у Центрально-міському районі розташовується в стінах школи номер 12. Тільки протягом одного дня отримати продукти харчування до пункту завітав 151 криворіжець. Пані Оксана – багатодітна мама. Для неї такі видачі продуктових наборів – це дуже необхідна підтримка.
Допомога дуже потрібна. Категорія многодітна родина. Набори дуже гарні, файні. Дякуємо, що пам'ятаєте і не забуваєте за нас.
Під час першої хвилі видачі продуктових наборів на допомогу можуть розраховувати 20 пільгових категорій криворіжців.
Сім'ї з дітьми, сім'ї військовослужбовців, ветерани Другої світової війни, ветерани ОТО, АТО, ООС, також багатодітні родини, прийомні сім'ї отримають продуктовий набор. Продуктові набори видаються в районі на 4 стаціонарних пунктах. Також у нас в районі 3 виїзні прийоми для віддалених селищ. Це Степове, Авангард і Рахманівка.
Загалом у Центрально-міському районі у першу хвилю планується видати 3200 продуктових наборів. З 22 квітня їх отримало вже 48% населення району. З них понад 40% маломобільних громадян, яким набори доставляли соціальні працівники. Наразі видача продуктових наборів триває з понеділка по суботу з 8 ранку до 15:00. Отримувачам телефонують соціальні працівники та запрошують до пунктів. Якщо вам ще не зателефонували і ви сумніваєтесь, що маєте право на продуктовий набір, ви маєте змогу уточнити інформацію за телефонами стаціонарних пунктів видачі, які ви бачите на своїх екранах. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.